Інших посадок понятно. Якби вас було більше.
Добрый день. Тут говорят, что вы хотите сносить палатку, это правда?
Вы видите, что мы что-то сносим?
Ну, пока нет.
Ну, так
А вы охранники с привоза или откуда?
Мы проходящие.
А чё у вас рация тогда, если вы?
Да мы таксисты, да.
Ну, вы с привоза, это ваша территория или как?
Нет, конечно. Нет, конечно. Мы таксисты.
А чё вы тут стоите тогда? Просто отдыхаете?
Ждем трамвая.
Так вот же ж трамвай.
Ну вот мы стоим.
Или вы в другую сторону?
Да, в другую.
А вот парни говорят, что вы говорили, что будете сносить палатку, что здесь нельзя, ну, типа, ставить. Это правда или нет?
Спросите.
Уже спросили.
Ну,
Тобто, давайте ще зафіксуємо один момент.
Ну так давай.
Ви вважаєте, що у вас до нас претензій ніяких немає, ви не звертались до нас, щоб ми зібрали свій агітаційний намет на підставі того, що ця територія належить Привозу. Власне, це було озвучено цими громадянами, які не представились, не показали посвідчення. Зараз, коли вони побачили камеру, вони сказали, що вони таксисти і взагалі не охоронці. Ну, в такому разі наш намет буде тут стояти і ніяких проблем не повинно бути.
Вони хотіли поставити регіональну. Это наш, это наш.
Да я...
Чорний. Он.
Агітатори від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повідомили штаб передвиборчий про те, що до них звернулися охоронці від ринку «Привоз» з претензіями до розташування намета на тротуарі. Пояснювали вони це тим, що це їхня територія, у них є документи, вона є приватною власністю. Перед цим вони повідомили нас про те, що саме на цьому місці через деякий час має стояти агітаційний намет партії регіонів. І пропонували нашим агітаторам пересунути наш намет на інший бік вулиці, але ми відмовилися. Потім були погрози, що ми цей намет все одно перенесемо. На моє запитання, як ви це зробите, вони сказали, що нічого ламати не будуть, але візьмуть у руки і перенесуть, і поставлять десь в іншому місці. Поки що ситуація непонятна, ми залишаємося тут, будемо чергувати, слідкувати, як будуть Події розгортатися. Ну, що саме теж цікаве, те, що на протязі приблизно 30 або 40 хвилин ніхто з нас з мобільного телефону не може дозвонитися до 102. 102 у міліцію.
Інтелігенція ще не збирається до нас?
Вони відвернулись зразу.